Мир усім! Релігія для Ісуса Христа є просто сатанізм. І на сьогодні пастор нам так відкриває очі і показує, що коли я просто буду виконувати релігійно якісь обряди, там, наприклад, свічки, чи поклоніння іконам, чи взагалі просто так робити щось непонятно, щось для Бога, але без Бога, то моє життя буде у пеклі в гієні огненній. Тому що на кожне життя людське є воля Божа, а воля Божа – це стати учнем Ісуса Христа, наповнитися откровенням Слова Божого для того, щоб мати життя вічне, тому що Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб дати життя і життя з надлишком, а сатана приходить отак, щоб вбити, вкрасти, погубити, приходить через релігії, через ідолопоклонство, для того, щоб повитягувати людей, щоб вони були необізнані. І тому нам треба бути дуже обережними, щоб не попасти під ті релігії, а виконувати волю Божу і наповнюватися Духом Святим.